Росіяни вивозять українських дітей до Чечні. За словами глави Луганської ОВА Сергія Гайдая, окупанти викрадають дітей з Луганщини та відправляють на так зване патріотичне виховання чеченцям. Гайдай каже, що Кадиров спеціально викрадає малих українців, щоб зробити із них нових вбивць, яких згодом відправлятимуть на війну. Подібних випадків депортації підлітків на територію РФ уже понад сотня. Раніше Центр національного спротиву повідомив, що російська окупаційна адміністрація на тимчасово окупованій території Луганщини відзвітувала, що для 15 тисяч дітей від 2 до 17 років провели поглиблені медичні огляди. Російські медики в документах обстеження зазначили, що 70% з цих дітей потребують спеціальної медичної допомоги. На думку глави Луганської ОВА Гайдая, таким заключенням ворог прикриває депортацію дітей на територію Росії. Додам, що станом на кінець жовтня було відомо про вивезення понад 8 тисяч українських дітей на територію країни-агресорки. Такі дані в ефірі національного телемарафону повідомила уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук.